Що пора відпустити зі свого життя саме в цьому році? Чому прийшов кінець? Дивимось. Чому прийшов кінець, що треба відпустити в цьому році обов'язково? Вам треба розуміти, що вже пора, час до кар'єрного росту. Вам треба прийняти рішення в своїй взагалі, знаєте, такий статус, тобто хто ви, до чого ви прагнете, що ви можете. Тому що потенціал у вас великий, дуже великий, але, можливо, ви як прикипіли до того начальства, яке є, і ви знаходитесь якби в зоні комфорту. Тому у вас ключ якраз про кар'єру. Можливо, відпустити треба тоді старе. Що треба відпустити? Що треба відпустити? Ну, от знаєте, як відпустити якусь жінку зі свого оточення, це вплив жінки, який постійно вас стопорить в вашому розвитку. Тобто тут прям гора виростає якась блоків у вас психологічні через зв'язок з нею. Тобто щось якось вона так впливає на вас, що ви розвиватись далі не можете в чомусь. Вам треба прийняти рішення щодо блокування негаразду цього. Що потрібно відпустити. Сконцентрувались над чимось маленьким і поставили як таку дуже мілку ціль до себе. У вас прибуток може бути набагато більше. Ви можете просто, у вас потенціал зараз ну просто зашкалює, а ви як топчетесь, як ніби, знаєте, не використовуєте його. Тому треба відпустити оцю таку мілочність, невіру десь в себе і зрозуміти, що ви можете набагато більше. Тобто, якщо у вас є якийсь потенціал, ви це відчуваєте, вам пора його розкривати. Це може бути хобі, будь-яка справа, нове діло, взаємодія з кимось, все те, що дасть вам прибутки. У вас є на це сили, вам показують.